Тисячі дерев спиляли під Кривим Рогом, типу для ЗСУ. А насправді на продаж? Хто? Розказую наприкінці випуску. Підписуйся і додивись до кінця. Довкілля у Кривому Розі очистилося настільки, що навіть дерева тікають зі звичних для себе посадок до кишень чиновників. Я не Грета Тунберг, я Каріна Гутяр. Тому сьогодні не тільки оплакуємо живі рослини, але й рахуємо збитки. Вирубка масова, я розкажу про найбільш зухвалий епізод.
Ми бачили, як вирубували посадку тут рядышком, возле нас за водохранилищем. Хто завідує цим, ми точно не знаємо.
Траса Кривий Ріг-Дніпро, територія Новопільської громади, володіння пана Олександра Бондаренко. Тут ситуація реально межує з екоцидом. Спил розпочався напередодні зими. Від здорових рослин залишилися самі тільки пні. Схема була така. Виконком Новопільської сільради видавав дозволи підприємцям на так зване очищення лісосмуг. У всіх різні кадастрові номери, дільниці та кількість рослин. Але важливо, зрізати можна було тільки сухостій. Запам'ятайте це. Більшість деревини мали передати військовим. Воно й не дивно в країні, яка захищається від вторгнення окупантів. Контролювати спил мала та сама місцева влада в особі голови Новопільської громади Олександра Бондаренка. Тобто давати деревину не просто під чесне слово, а з офіційно оформленими актами прийому передачі. Адже, як би дивно це не звучало, дерева – це комунальна власність. Сталося не як гадалось. Замість сухостою зникло майже 2000 живих дерев, а спил ніхто не контролював. Усіх актів прийому передачі дерев немає.
Немає актів. Акти є тільки по тому ФОП Кирилову, що ми зараз перевіряємо. Зараз, подождіть, щас я візьму.
А ось по Кирилову є акти на всю деревину, там просто ж більше тисячі зрізаних.
Та ну я не ну, там є у нього тільки на 15 кубичних метрів.
Так почекайте, а зрізано там більше тисячі, 1200.
То, що нам дали. На інше немає.
Розумієте ступінь абсурду? За документами військовим передали лише 15 кубів деревини, а де інше? Миші з'їли. Екологи оцінюють збитки десь в 11 мільйонів гривень. Для розуміння, цих грошей з надлишком вистачило б, аби придбати для потреб Новопільської ОТГ новенький автобус «Івеко». А нарешту побудувати декілька дитячих майданчиків, відремонтувати пару амбулаторій та сільську школу. Побачивши весь треш, я відшукала одного з підприємців, який спиляв дерева за договором з сільрадою. Ось що він каже.
Там не один я робив, і після нас люди приїжджали, туди робили. Коли нас попросили вже туди уйти, після нас ще втиху ще робили.
А хто попросив вас піти звідти?
З Новопільської громади.
З селищної ради?
Так, сказали, що ордер закритий, тому ордер закрили, ми тоді зразу і поїхали звідти, тому що ну, я не браконьєр.
Тобто цій бригаді роботу зупинили, а дозволили продовжити комусь зі своїх поплічників. Кому? Історія замовчує, принаймні поки що. Скажу чесно, Олександр Бондаренко, той, що голова Новопільської сільради, просто невловимий месник. Він ігнорував наші дзвінки, ховався у кабінеті за спинами колег. Ну давайте поспілкуємося. Або просто не з'являвся на заплановані з громадою зустрічі. Притиснути його до стінки вдалося тільки на сесії.
Зараз заступник вже під'їжджає, він займається цими питаннями.
А ви як голова? Де дерева, якщо?
У мене зараз сесія.
Близько 2000 стовпів живих зрізані. Куди вони зникли, дерева?
Який дозвіл?
На випил дерев.
Там, де надавали дозвіл, там пиляли згідно чинного законодавства і здавали на потреби оборони. А хто незаконно пиляв, тих половили і порушили карні справи.
А сухостій же залишився. Хто пиляв який?
Ну, на що сухості, я не знаю.
А є акти прийому передачі?
Звісно, є.
Ну то покажіть, панове, чи вам лячно, що всі дізнаються, куди насправді поділася зрізана деревина? Усі ці дерева навряд чи за ніч вирубали, а потім ще й вантажили. І ніхто нічого не знав, не чув і не бачив? Чи просто не хотіли, адже мова про мільйони гривень, десятки мільйонів. Бо я зараз кажу лише про одну ділянку, на якій проводили так зване озеленення. До речі, пан голова Бондаренко у 2012 році, використовуючи свої службові повноваження, порушив законодавство про запобігання і протидію корупції з метою одержання дарунка. Дозволив розмістити рекламний борд за винагороду 2000 гривень, за що й був оштрафований судом. А щодо справи безвісті зниклих дерев, знаю, що наразі нею займаються у прокуратурі. А ми будемо стежити, аби винних знайшли та притягнули до відповідальності. Тримаємо руку на пульсі і обов'язково повідомимо вам про результат. Поставте лайк, залиште коментар, аби про оборудки можновладців Новопільської ОТГ дізналося якомога більше людей. До зустрічі у наступних випусках.